Що стосується телеграм-каналів. Десь наприкінці травня був такий сумнозвісний телеграм-канал «Джокер», який там багато хто читав. І починається за один вечір абсолютний бруд. На мене видумки, на мою сім'ю, батьків моїх, якісь абсолютно нісенітниці, там, що я десь когось побив, збив п'яний, ну абсолютний бред. Іде масові просто атака, дзвонять там десятку телефонів, розміщають телеграм-канал один, перепечатує, здається, ще один телеграм-канал. Виходять власники цих каналів і говорять: послухай, ми знімемо всю цю інформацію, якщо ти не будеш критикувати двох людей. Це я вперше озвучую. І називають дві фамілії. Кіпер, голова військової державної адміністрації, Харлов, його перший заступник. Це виходять власники цих каналів. Це говорить про те, що ця вся анонімна медійка просто як інструмент. Понятно, що я не погодився, я їх як критикував, їх, як вони там грабують область, так і розказую все це діло. Но питання в тому, що коли я це говорю про будь-яких посадових осіб, я говорю як Виталий Барвиненко. Я не скриваюся з анонімними там медіа, якісь там оценочні суждення. Подавайте до мене в суд. А коли це все йде як оценочне суждення журналіста і видається бред абсолютний. Або йде якийсь телеграм-канал, який начебто має там 200 тисяч підписчиків. Кстати, цей Джокер похоронили телеграм-канал. Спасибо всім, хто участвував в цьому ділі. І так буде з кожним, хто буде брехню розпространяти. Получається питання в тому, що фактично оця грань не врегульована.